Якщо і не е, прямо, то, то намагалися закривати очі. І навіть оцей же ж характерний, такий обурливий, на мою точку зору, там повернення за півроку м- до війни, чи за декілька місяців до війни в, в ПАСЄ делегацію Росії, яка була звідти видалена після окупації Криму. Тобто таких вони посил дали, що він, як на мене, він, можливо, і був одним із, <laughs> не вирішальним, але одним із поштовхів для того, щоб в свідомості там у Путіна спрацювало, що е, все рівно всі поведуться на наші е, ці дії, рано чи пізно. Тому ми можемо робити що завгодно, лише важливо диктувати там з позиції сили. І, і це недопустимо було, і ми бачимо по різних напрямках, і, і Німеччина, тобто до якогось етапу абсолютно свідомо йшла в залежність від Росії, і зрозуміло, що складно при економічній залежності якісь робити кроки кардинальні стосовно держави-агресора, тому що Росія і на той час була агресором, без сумніву. І лише зараз вони визнають, що недостатня реакція на анексію Криму якраз і стала причиною війни, однією з основних причин війни тепер відкритої агресії уже в двадцять другому році.
Пане Сергію, а ще Австрія, яка давала політичний притулок зрадникам українським, таким як Портнов, таким як Гужва і іншим. Е, ну це ж їх позиція, це ж не випадковість. І зараз цікаво, що Грозєв, розслідувач, повідомив світу, що він не буде повертатися до Відня, бо в Австрії більше російських шпигунів, ніж поліцейських, він так казав. Ось так само інформація для роздумів.
Так, тобто маємо таку ситуацію, де е, гроші, які з собою привозять, е, хай навіть, можливо, і легальними шляхами там державу, а, а там був вже ж і корупційний скандал, де якісь, як хай навіть підставні, але пов'язані там з Росією якісь особи, чи е, пропонували там хабар, через що було подан, подав відставку там канцлер, здається, знову ж таки свідчить про те, що, е, що ця ситуація має місце, корумпування влади. І ми стикалися з цим і саме у виконанні міжнародно-правових доручень, тобто де, зокрема, у справі там Татькова, тобто екстрадиційні процедури тягнулися два роки, там три роки, тобто, ну, тут Не політичне, корупційний злочин, інкримінується десь сотні чи навіть тисячі епізодів там незаконних втручань. І, наскільки я бачу, до сьогоднішнього дня його не видали, напевно, напевно, була відмова, бо коли я звільнявся, то ще рішення не було прийнято. І це не тільки там у справі Татькова, тобто така ситуація мала, де ми не розуміємо з точки зору права, чому затягується процес, чому йдуть відмови. І я навіть висловлював там в ЗМІ своє обурення, і <laughs> навіть посольство Австрії висловлювало обурення стосовно мого обурення.
Так, Австрія ще ж не віддає Фірташа американцям.
Так, і це вже скільки, скільки років, тобто теж тягнеться.
Угу.